Общачок такой їбанув. Є таке чудове прислів'я, коли кажуть, що легенди не вмирають, вони просто уходять відпочивати на деякий час. Друзі, Can-Am Quest Cup, саме легендарна гонка України повертається. Майже спустя три роки ми знову разом.
Can-Am Quest рулит. Всем привет.
Много об этом слышал, пацаны ездят уже там много-много лет.
Спустя три года не наконец-то квест возвращается, а наконец-то он вернулся, и мы, самое главное, встретились в дружной компании снова.
Все соскучились, все друг друга рады видеть.
Приїхали цілою командою, тому що ну, це типу улюблений формат змагань.
Перший раз на цих змаганнях. Попробуємо свої сили.
Нарешті я е, свої мрії і е, свої думки, е, думаю, втілю сьогодні в е, реальність.
Дякуємо організаторам за такий захід. Думаю, кайфанем.
Ми думали, що тільки двадцять учасників буде, а ще під'їхали хлопці. Ну це гарно. Ніхто не очікував, що буде так багато.
Мы очень рады, что организаторы нашли такую возможность провести это мероприятие. И нам очень приятно быть тут участниками.
Дальше планируем, у нас Полтава, Житомир буде, і дай Бог на следующий год все буде хорошо, так же само будемо приймати участие, по-любому.
Нарешті ми тут і чекаємо е, старта.
Друзі, для тих, хто не пам'ятає, давайте нагадаємо, що таке Can-Am Quest Cup. Can-Am Quest Cup – це гонка з джі пі ес-орієнтування. Це таке собі маленьке трофі. Тобто вам видають джі пі ес-координати, і ви повинні знайти цю точку, приїхати на локацію, поставити свій квадрик, торкнутися краски, фарби і свого квадроцикла. Точка зарахована. На перший етап приїхало аж цілих двадцять учасників. Це значить десять команд. Це дуже круто, бо очікували, що буде три-п'ять екіпажів, бо дуже велика була перерва. Но хлопці не підвели. Молодці.
Організатори поставили сорок п'ять точок. Для того, щоб їх всі взяти, вам дається ровно п'ять годин. Це виходить, що сорок п'ять точок на п'ять годин – це на кожну точку десь приблизно шість хвилин. Ніхуя собі темп, я вам должен сказати. Це дуже-дуже потужно. Локацію обирали ретельно. І должен вам сказати, що організатори постарались на славу. Це справжнісінький чорний ліс. О, дивись. Жолудь. Якщо жолудь спілий, його кожна свиня злопає. Розумів?
Правильно организованное мероприятие, правильными, правильными спонсорами, которые нас вкусно кормят и делают классное настроение на, на день.
Хоть звучит это смешно, э, поучаствовал в квесте, но в квесте по трофи это солидно, это круто, это вспомнили, как говорится, наше начало, нашу молодость.
А, ну, во-первых, командная работа. Классно вдвоем едем, э, помогаем друг другу, ищем. Просто классно, когда командой. Классный формат, очень-очень зашло.
двадцать седьмая точка, да, она оказалась сложная и очень сложная, потому что она убрала у наших конкурентов много времени.
Коли всі точки зібрані, учасники вирушають до фінішу, здають свої фотоапарати, телефони і чекають на результати. Хто зібрав перший, той і переміг.
Просто надо, надо попробовать и оттянуться.
Організатори дуже, дуже класно поставили точки.
Отримав те, за чим сюди їхав.
Було кайфово, просто кайфово.
Отдых для души.
Головна родзинка Can-Am Quest Cup – це зустріч з друзями і потім смачна вечеря від спонсора. Що потрібно для того, щоб прийняти участь в цих змаганнях? Ну, по-перше, вам потрібен квадроцикл. Неважно який, але краще, щоб це був brp, бо це техніка превосходства. По-друге, у вас должен бути джі пі ес-навігатор і дуже велике бажання до пригод. В описі є посилання на телеграм-канал. Приєднуйтесь і зустрінемось на наступному етапі. Це був Project п'ятдесят два. Всім па-па!